Вітаю! Дивимось сьогодні таку тему послання від ваших предків роду. Що хочуть вам передати, бо сила роду, вона завжди з нами, вона є, іноді ми її блокуємо. Вже скажу вам, що вам йде послання від жінки. Жінка була сильною, хтось може був у вас в роду, чи відьмував, чи, знаєте, займався якимось практиками, чи просто був в енергетичних таких сенсах, розуміннях, що є всесвіт, як це, так, що є енергія, що не просто ми матерія, що в нас є душа. І хтось, може, навіть практикував, бо королева жезлів – це така сильна жінка, в неї чорна кішка під ногами, вона може бути відьмою. Я вам скажу так, йде мені ваша чи прабабуся, чи прапрабабуся по маминій лінії, бо ось тут вийшла королева кубків, тобто це дві жінки, дві королеви, але ваша мама могла бути більш такою емоційною, ніжною, такою покладистою, а її мама могла бути більш сильною, власною, і навіть якщо це прапрабабуся, це теж, тобто у вас багато зараз в поток один війти трудно, ми зчитуємо плюс-мінус однакову енергію схожу, так, схожу. Це про сім'ю, це про здобуток, це про те, дивіться, що каже зараз вам карта, що вам треба зараз дуже сильно вхопитися за щось у сім'ї і тримати, не віддавати, не віддавати свій ресурс, якісь свої здобутки. Якщо зараз у вас хтось там може влазити в вашу родину, так, вашу сім'ю, чи до вас у життя, ви повинні схопити своє і тримати. Не треба нікому роздавати своє, так? Своє для кожного це різне зараз. Для когось це кохана людина, для когось це е, якісь фінанси, для когось це якась домівка, для когось це просто свій ресурс емоційний там, чи фізичний, де ви, наприклад, можете пахати на когось, постійно щось робити, а вам навіть е, дякую не скажуть, так? І ви розумієте, що ви просто без толку робите це, але і ви спригнути з цього не можете, чи вас хтось маніпулює. От вам предки роду по жіночій лінії кажуть зараз: тримай своє міцно, не відпускай, бо ти сильна, ти можеш. І зараз у тебе може будуть перекриті дороги, у вас можуть зараз бути. Перекриті, ви не бачите, ви можете махати мечами, боретесь з вітром, знаєте, коли ви не розумієте, не бачите насправді істину, що там насправді. Але, але, що вам кажуть, це все ілюзія. Відкрий очі, зніми рожеві окуляри, і ти побачиш, що у тебе Може бути, подивіться, яка карта, тут лотос на верхівці, тобто лотос – це чиста енергія, радуга, веселка, так, це завжди чиста енергія, прекрасна. Ти можеш іти і зустріти своє щастя, воно поруч. Зніми свої окуляри, ілюзії, якщо вам треба е, піти від токсичних людей, перестати спілкуватися чи ще щось, так, змінити місце проживання, роботи. Робіть це не обдумуючи, тому що ваше щастя в ваших руках, воно не за горами. Ви отримаєте те, на що ви сподіваєтесь, але зараз не можете чомусь і не розумієте чому. Так ось вам предки кажуть, зніми свої ілюзії, відкрий очі, і ти побачиш, що в тебе все вже в руках. Лотос – це завжди чиста енергія, це завжди прекрасний так, добробут, здобуток такий, це коли чисті відносини прекрасні, нема ніяких недорозумінь, таких, знаєте, хтось від когось щось може там скривати, то-то, нема такого, просто ви розумієте, що ця людина з вами, ви з нею, і ви далі йдете по життю разом. Що ще хочуть вам передати? Ой, хочуть вам передати, дивіться, що з вами підтримка сім'ї, вона дуже сильна. Тобто, якщо ви думаєте, що вам ні на кого покластися, то це помилка. Ви дуже сильно зараз під захистом свого роду, свого жіночої лінії, так? Вас підтримують, і ви як дитинка та можете лізти вверх до свого щастя, бо це десяточка пентаклів, і вас підтримують завжди, вам вкажуть дорогу і шлях. Тому йдіть вперед і ніколи не е, схиляйте голову донизу.